Доброго дня, друзі! Вітаю підписників, глядачів та слухачів мого каналу. Сьогоднішня ваша улюблена рубрика – це відповіді на ваші питання. Зазвичай тема – кредитні правовідносини, банки, МФО тощо. Тобто ті питання, які ви ставили мені в коментарях протягом останніх двох тижнів, я сьогодні закумулював, на саме цікаве буду намагатися надавати відповідь. Будь ласка, якщо ваше питання тут не висвітлено, це означає, що це питання не носить такий собі суспільно-резонансний характер, це перше. Ну і по-друге, ви можете його задати ще раз в коментарях, наприклад, якщо це питання набере відповідну кількість вподобайок, тобто люди будуть зацікавлені в тому, щоб отримати на нього відповідь, в одному з наступних відео воно теж буде висвітлено. Ну, поїхали далі. Перше питання – це якщо в договорі прописано строк дії договору триста шістдесят п'ять днів. І ще є така МФО процент, вони успішно через суд стягують десять більше тіла. Дивіться, є дійсно така мікрофінансова установа процент, і вона дійсно намагається перетворити вашу заборгованість більше ніж п'ять, а то й в десять разів. І це їм цілком вдається лише завдяки однієї умови. І ця умова – це безпосередньо ви. Якщо ви нічого не робили, не подавали своєчасний відзив на позовну заяву, не застосовували певні способи захисту, суд просто виносить заочне судове рішення, ну і фактично переписує в судовому рішенні те, що міститься в позовній заяві. У даному випадку, якщо процент вже перетворив вам тіло кредита більше ніж десять разів, запевнюю вас, що в даному випадку, незважаючи на те, що триста шістдесят п'ять днів строк дії договору, є таке поняття як дисбаланс правовідносин. Про це я розповідав, це є несприятливі умови. Подвійне тіло більше нічого не стягнуть. Я, до речі, про це розповідав в одному з минулих відео, будь ласка, передивіться. Наступне питання. Дякую вам. Чи дійсно МФО не мають права вимагати суму більше, ніж двісті відсотків тіла кредиту, чи враховуються якось попередні оплати на пролонгації? Чи дійсно не мають права нараховувати штрафи під час воєнного стану? Дуже цікаве питання. Почнемо з зворотнього. Штрафи, пеня та комісія, пункт вісімнадцятий Цивільного кодексу України, які діють на цей час, не нараховуються під час дії воєнного стану. сто відсотків. Раз. По-друге, чи може перевищувати ніж двісті відсотків тіла кредита? Може лише за однієї умови, якщо цей кредит не споживчий. Який кредит є споживчий, який не є споживчий, я розповідав вже на цьому тижні. Передивіться, я цьому присвятив повністю двадцять хвилин, тільки це розповідав. У переважній більшості кредити МФО є споживчі, тому двісті відсотків.
Так, і враховуються ли попередні оплати щодо пролонгації? Дивіться, що таке процедура пролонгації та реструктуризації? Це додаткова угода, якою ви визнаєте вже зобов'язання. Відповідно, ні, ці суми не враховуються. Якщо ви не вирішували в порядку досудового регулювання спору щодо зменшення заборгованості або закриття її за тіло, вітаю, ця сума врахована не буде. Це, звісно, для вас погано. Раніше звертайтеся, раніше будемо вирішувати ваше питання. До речі, всі наші контакти, телеграм-канал з кейсами в наших справах є в описанні до цього відео. Там же є наш особистий сайт та телефон як засіб зв'язку. Наступне питання. Прийняти закон про заборону надання мікрокредитів і колекторську діяльність, призначити покарання до десяти років і вище. Чому не можна це зробити? Не може Верховна Рада це зробити за однією умовою, оскільки у нас діє таке поняття, як верховенство права, а відповідно до кведів діяльності, фінансові послуги – це вид господарської діяльності. Тобто мікрофінансові установи за умови отримання ліцензій діють в межах правового поля. Якось так. Наступне питання. Дякую, Денису Миколайовичу, за вашу працю. У мене борг у Приватбанку. Через суд борг буде списуватися по двадцять відсотків. У мене інвалідність по черепно-мозкової травмі і епілепсія. Можна буде списати борг по цих хворобах. Якщо є судове рішення, яке набрало чинності, у вашому випадку вже відкрите виконавче провадження. Я так розумію, що винесено постанову про звернення стягнення заробітну плату, пенсію, стипендію тощо, ну і відправлення до виконання до пенсійного фонду. Якщо вже сплинули строки оскарження, немає можливості їх поновити, вже судове рішення виконується, воно винесено іменем України, воно буде виконано. У договірних правовідносинах немає такого поняття, як обтяжуючі або пом'якшуючі обставини. За умови, якщо це лише не форс-мажор. До чого я це веду? Договірні правовідносини – це не кримінальне провадження, це цивільне законодавство. І в цьому випадку, на жаль, на превеликий жаль, наявність хвороби, неспроможності сплачувати кредит, навіть якщо людина В П О, впливати це ні на що не буде. Наступне. Як дізнатися, що був суд? Людина живе десять років за кордоном і тут випадково дізнається, що є впровадження через реєстр боржників за борг по Є С В від ФОПа. Що робити тоді? Ну, давайте так. Є таке поняття в юриспруденції борг Є С В, єдиний соціальний внесок – це святе. Ну, чесно кажучи, не існує механізму його скасування в судовому порядку. Тобто не визнаєте ви бездіяльність до дії податкової незаконною. Немає таких кейсів в Україні, нікого не слухайте. Це перше. По-друге, як дізнатися про те, що справа є в суді? Перше, додаток Дія. Раз. Open Data Bot, сайт. Два. Сайт Судова влада України. Три. Ну і безпосередньо на вашу адресу або на електронну пошту буде приходити безпосередньо копія позовної заяви. Це чотири. І У вас в смс-повідомленні, якщо ви не змінювали свій фінансовий номер, ви отримаєте судову повістку шляхом відправлення смс-повідомлення. Це п'ять. Тому цими всіми засобами ви можете користуватися про те, щоб своєчасно дізнатися, що відносно вас здійснюється провадження справи в суді. Наступне. Якщо вже пройшло сім років, я, я не плачу, тоді що буде? На дане питання немає остаточної відповіді. У переважній більшості, якщо минуло сім років, у вас сплинули як загальні строки позовної давності, так і спеціальні. Нагадую, що загальні строки – це тіло кредита та відсотки, це складає три роки, спеціальні строки – один рік, це штрафні санкції, пеня, ну, м'яко кажучи, комісія тощо. Тобто це треба розуміти. Але цей строк може бути як збільшений, так і зменшений, відповідно в договорі. Ну і це ще не все. Зверніть особливу увагу, що цей строк ще й зупинявся під час ковіду та воєнного стану. Про це у мене теж є окреме відео на каналі. Передивіться, я там все розклав по полицям. Ну, а ми йдемо далі. Брала п'ятнадцять тисяч, сплатила тіло, нарахували відсотки, погрожують судом. Типова ситуація, з якою звертаються до нас клієнти, що я сплатила тіло кредита, а мені далі нараховують відсотки. Я вас зараз скажу вам таку ситуацію. Коли у вас є заборгованості, ви сплачуєте, ви вважаєте, що ви сплатили тіло, незважаючи на призначення платежу, що б ви там не вказували, ви сплатили відсотки за користування. Оскільки це першочергове, що погашається під час перерахування коштів, тобто здійснення відповідної транзакції. І тіло у вас залишається. Тому, якщо у вас немає гарантійного листа, тому, якщо у вас немає додаткової угоди, подивіться у мене в телеграм-каналі, як це робити. Посилання на нього в описанні до цього відео. І ви будете сплачувати, так ви будете сплачувати до нескінченності. Не треба цього робити, а треба своєчасно звертатися до адвоката. Їдемо далі. Закрити за тіло кредиткаса без суду. Ну, нема такого поняття закрити за тіло, є таке поняття, як проведете досудове врегулювання. Проведення досудового врегулювання шляхом для зменшення заборгованості або закриття кредиту, ну, безпосередньо за тіло. Тіло нуль в нуль з кредиткасою ми не закриємо. З маленькими відсотками це питання вирішити можливо, взагалі з маленькими. Є позитивні кейси у нас безпосередньо, де суд, від, суд, суд відмовляв кредиткаса, а нашу кредитфінанс у задоволенні позову. Як це робити, ми знаємо. А щоб нуль в нуль було по тілу, це вам не зробить ніхто і ми у тому числі. Це неможливо, оскільки у них якраз таки є таке поняття, як договірні правовідносини. Я про це розповідав на початку цього відео. Якщо не подивилися, будь ласка, перемотайте і передивіться. Так, наступне. За несплату комунальних послуг заблокували карту. Як розблокувати? Ну, для того, щоб вам розблокувати банківську картку, у вас є два шляхи. Перший – це скасувати безпосередньо судове рішення, яке підставою для видання виконавчого листа та відкриття виконавчого провадження. Якщо вже сплинули строки на оскарження і воно набрало чинності, і у вас відкрите виконавче провадження, і ви не маєте можливості поновити процесуальні строки, таке буває, Ви маєте право розблокувати вашу картку в межах двох мінімальних заробітних плат, тобто в межах біля шістнадцяти тисяч гривень, або якщо це картка зі спеціальним рахунком, заробітна, пенсійна тощо, в повному обсязі, шляхом звернення до приватного або державного виконавця з відповідною заявою. Наступне питання. <clears throat> Цікаво, із відкритим виконавчим провадженням можливо їхати за кордон? Да, цілком можливо. Наявність відкритого виконавчого провадження, в незалежності від того, чи у вас одна гривня заборгованості, чи у вас мільярд, це не буде перешкодою для виїзду за кордон. Нікого не слухайте. Я навіть бачу, що у деяких правників є такі кейси, що вас не випустять за кордон, якщо ми там щось не зробимо. Ні, вас випустять сто відсотків. Я більше вам скажу, у нас дуже багато клієнтів, які мешкають на цей час за кордоном, ми супроводжуємо ці справи, і вони їздять в Україну, з України, туди-сюди, і питань ні у кого не виникало. Не хвилюйтеся, навіть якщо в реєстрі боржниках відкрите виконавче провадження, це не є підставою і перешкодою для того, щоб вам було відмовлено у перетині державного кордону. Вийдете, все буде ок. Наступне. Нотаріус наклав арешт. Що далі? Ну, нотаріус арешт накласти не може. Нотаріус може видати виконавчий напис нотаріусу. І це буде виконавчий документ, і вже приватний або державний виконавець в межах закону про виконавче провадження може накласти арешт на майно. Ну, скажу вам відверто, як такий інститут вже на цей час, як е, виконавчий напис нотаріуса на кредитному договорі, з кожним днем його становиться все менше. Але от саме зараз у мене особисто, я особисто супроводжую справу, де нашому клієнту, це Одеса, було о, виконано виконавчий напис на кредитному договорі більше ніж на півмільйона гривень. Там ще з автівкою була історія, ми доб'ємося свого результату, він буде скасований, нарешті познімаємо. Але ці події вже у довоєнний стан відбувалися, це тільки у цьому році клієнт до нас звернувся. Лише цій справі зараз як тиждень або там днів десять десь, активно працюємо, скасуємо це сто відсотків. Наступне, бізнес-позика подала до суду. Ну, бізнес-позика. Дивіться, бізнес-позика, коли я подає до суду, я присвячував цьому дуже багато відео. Одразу скажу, в нуль ви не вийдете, факт укладання договору вони доведуть, а що вони не зможуть довести, це підвищену відсоткову ставку. Якщо все зробити вірно, довести її підвищену буде неможливо. Отримати частково задоволений позов в межах тіла кредита з невеликими відсотками. Ну, за умови, якщо все зробити вірно. Ще раз нагадую, телеграм-канал та наші контакти в описанні до цього відео.